Привіт! Мене звати Наталя. У нас чотири дні йшов дощ. Ну ось на кінець то розпогодилось, навіть сонечко десь виглядує. І я вирішила розпочати розчищати першу клумбу. І трішки вам хочу розказати, що на ній росте. І акцентом цієї клумби є ось таке дерево, це штамбове дерево, називається воно мадрина. Мадрина вважається хвойним деревом, але воно є листопадним. Воно восени скидає колючки, а на весну їх відроджує. За сезон вони відростають, от пагони відростають десь до шістдесяти сантиметрів. Полюбляє мадрина більш сонячні місця. І для мадрини потрібно вибирати дуже ретельно постійне місце посадки, так як вона не любить пересадок. Молоді дерева потрібно підливати десь два рази на тиждень. А коли вже дерево доросле, то йому достатньо погодних умов. Мадрину можна висаджувати як салютером в одиночних посадках, так і в групових посадках на клумбах. Дуже гарно мадрина гармонює в посадках з трояндами. І ось тут у мене росте така троянда. Вона називається Мерлін. Зараз я вам не можу показати її цвітіння. В неї тут є бутончики. Це, це вже третій раз вона буде цвісти. Це англійська троянда. Вона має висоту десь сто двадцять — сто вісімдесят сантиметрів. Вона також полюбляє сонячні місця. Стійкість до хворіб у неї середня, так що вона потребує оприскування. А ось стійкість до морозів у неї висока. І завершую цю клумбу ось такі кущі самшиту. Ну, вони тут зараз на даний момент заросли, так що їх тут не дуже видно. Я буду це все чистити, і тоді я вам покажу результат, що з цього вийшло. Ну, ось я вам хочу показати поближче самшит. Тут їх два кущика. Зараз тут дуже самонасіялась папороть. Хочу їх розчистити і підстригти в кулеподібну форму ці два кущика. І потім вам покажу.
Ну ось я підстригла два кущика самшиту і вже починає віднітися якась картина. Ну і тепер можна просуватися далі. Ну ось, на дворі вже вечоріє, і у мене получився ось такий результат. Зробила сьогодні першу клумбу. І на сьогодні усе.